Форми поверхні досліджують за їх походженням, історією розвитку, віком та розмірами. Закономірне розташування форм рельєфу на певній території становить її геоморфологічну будову. У геоморфологічній будові важливе значення має приуроченість форм поверхні до тектонічних структур. Особливу роль в їх утворенні й поширенні відіграли процеси четвертинного періоду, такі як зледеніння та нагромадження лесових порід, а також кліматичні процеси та діяльність річок і морів.
На осадонагромадження та формування рельєфу вплинули неотектонічні рухи. Їх сумарна амплітуда на платформній частині території становить триста — п'ятсот метрів, а в горах – вісімсот — тисяча двісті метрів. З районами активних тектонічних рухів пов'язані вияви сейсмічності в Карпатах, Причорномор'ї та Кримських горах. Найбільша інтенсивність сейсмічних явищ характерна для Криму, де сила землетрусів може становити близько шести-семи балів.
Геологічна будова земної кори, неотектонічні рухи, а також давні й сучасні кліматичні умови зумовили утворення різноманітних за походженням типів і форм рельєфу на території України.
Вулканогенні форми поверхні поширені в Карпатах, вулканічний хребет, на Закарпатській низовині, Берегівське горбогір'я, у Кримських горах, Карадаг та Аюдаг. На Керченському півострові є близько п'ятдесяти грязьових вулканів. Це природні конусоподібні утворення до шістдесяти метрів заввишки, з яких постійно або періодично викидаються на поверхню грязьові маси, горючі гази і тверді уламки. Грязьові вулкани зосереджені поодинці або групами. Серед них є постійно або періодично діючі та згаслі.
Денудаційні форми поверхні утворилися внаслідок денудації, руйнування гірських порід під дією води, льоду чи вітру. Вони поширені на Подільській, Придніпровській і Донецькій височинах, Поліській низовині та на Приазов'ї. У передгір'ї Кримських гір такими є зовнішнє і внутрішнє пасма. Денудаційні форми на Подільській височині являють собою товтровий бар'єр, утворений вапняковим підняттям і кряжами з широкими плоскими вершинами і стрімкими схилами.
Суфозійні форми рельєфу утворюються в результаті вимивання дрібних частинок ґрунту водами і просідання поверхні. До них належать поди, плоскі зниження до десяти кілометрів у поперечнику та степові блюдця, замкнуті безстічні округлі зниження глибиною до одного-чотирьох метрів і діаметром до кількох сотень метрів. Суфозійні форми поширені на Придніпровській і Причорноморській низовинах.
Алювіальні форми рельєфу утворені відкладами водних потоків. Вони зустрічаються у заплавах і надзаплавних терасах у річкових долин.
Водно-ерозійні форми рельєфу утворилися під дією текучих вод. Це річкові долини, яри та балки. Вони дуже поширені в Україні, що зумовлено вологістю клімату та наявністю лесових порід, які легко руйнуються тимчасовими потоками.
Морські абразійні форми виникли в результаті абразії, руйнування берегів хвилями. Вони поширені на узбережжі Чорного та Азовського морів. Штормові хвилі спричиняють розмивання, обвали, відступання ділянок берегів на один-півтора метри за рік. Щоб запобігти швидкому руйнуванню берегів, будують спеціальні берегозахисні споруди.
Морські акумулятивні форми утворились внаслідок акумуляції, нагромадження гірських порід уздовж Азово-Чорноморського узбережжя. Ними є пляжі та видовжені піщані коси.
Льодовикові та водно-льодовикові форми поверхні – це кари, цирки, марени і зандри. Кари та цирки у невеликій кількості збереглися в українських Карпатах. Моренні та зандрові рівнини поширені на Поліській низовині, а саме на півночі Волинської, Житомирської та Київської областей.
На заході українського Полісся відомі ози, лінійно витягнуті горби, складені водно-льодовиковими відкладами. На південь від межі Дніпровського зледеніння внаслідок нагромадження лесових порід утворилися обширні лесові рівнини.
Карстові форми – це печери, шахти, лійки та колодязі. Вони утворилися там, де залягають крейдові, гіпсові й вапнякові тріщинуваті породи, які розчиняються у воді.
В Україні виявлено найбільшу у світі гіпсову печеру протяжністю двісті дванадцять кілометрів. Її названо Оптимістичною. Озерна печера друга за протяжністю сто сімнадцять кілометрів. Вона розташована поблизу села Коралівки Тернопільської області. Ці печери досліджують українські та зарубіжні спелеологи.
Найбільш відомі з кримських печер є Мармурова, Еміне-Баїр-Хосар та Кизил-Коба.
Еоловими називають форми поверхні, спричинені діяльністю вітру.
Нерівності земної поверхні, утворення або зміна яких пов'язані з діяльністю людини, називають антропогенними формами рельєфу. До таких форм рельєфу належать численні терикони шахт, глибокі та великі за площею кар'єри, земляні насипи та виїмки.
На південь від Києва добре збереглися так звані Змієві, а в Причорноморському Придністров'ї – Троянові вали. Це унікальні пам'ятки давньої історії. Їх створювали для захисту та оборони від ворогів кочівників. Висота цих насипних земляних валів досягає десяти метрів, а ширина на вершині – п'яти-семи метрів. Загальна довжина валів сягає кілька сотень кілометрів.
У степових і лісостепових районах України трапляються могили, насипні кургани, в яких археологи знаходять цінні пам'ятки історії і культури, що свідчать про давню історію племен і народів, які жили на цих територіях.